Так, всім привіт, з вами я, Ден. І вирішив я таки почати записувати DOOM. Думаю, може, вам буде цікаве. І я буду записувати не сам, а з...
Здорово всем.
Ну, ти би хоч привітався <laughs> нормально з людьми. Ну, якщо що він бачить, то і те, що в мене на екрані, і чує. Так, я замолодий, щоб помирати. Так, це типу легка складність. Який режим, Владік, вибираємо? Який. Так, я не думаю, давай нормальний.
Давай ультравайлс.
Я вже запустив. Ну що ти? Ну що? Ну, ти ж знаєш, що я.
They are rage, brutal, without mercy.
Да.
But you will be worse. Rip and tear until it is done.
Владік, не псуй момент. Йо-моє. Йой. Мені складно. У мене безкінечні патрони, надіюсь. Мені так складно грати. Ай! Ні, Владік, перестань. Не псуй, Владік. А куди йти? А чим сенс життя? <laughs>
We have to contain this.
О, костюм. Не чіпай мене.
А, це типу скіпнули та як він би вдягав себе зараз. Ну капець. Ладік, не псуй. Ладік, я хочу нормально пограти. Я думав, бачиш, що сигналу нема офлайн. Все зіпсував.
Cannot determine the cause of the demonic invasion until the Resop satellite is brought back online.
Блін, чому я субтитри не включив? Вони тут є? Ні, нема. Окей. Та в аудіо не може бути субтитрів.
Welcome. I'm Dr. Samuel Hayden. I'm the head of this facility. I think we can work together and resolve this problem in a way that benefits us both.
Ні, тут такого не буває. Ні, вау, дивись, яка просто. Ой. F. А, ніфіга. Ніфіга собі. А, я хілку не можу використати. Ніфіга собі я блатний. Чекай, це що таке? Чекай. Чекай, що від мене? Він в дверях просто застряг. Вау! Ой, ти що за все?
Demonic presence at unsafe levels.
У мене тут обмежені патрони, напевно.
Lockdown in effect.
Ой, що це було? Що за лаги? Ей, спокійно. Там мочити. Та блін, F. Жми F.
Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect.
Ай, це було боляче.
Жорстко. А я не вмію бігати. О, я пушку можу включити. Ой, сумно. Це сумно, я не вмію грати. А я думав, це буде довше. Я буду довше жив. Все, зараз тепер знову почнеться жорстко.
Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect.
На крайній випадок зірву. О, хілка. Ох, ніфіга, паркур. У мені ще дали. А. Тут не можна цілитись.
Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect.
Ой. Ой.
Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect.
Не поняв, чим прикол. Це все?
Demonic presence eliminated. Lockdown disengaged.
А, тут патрони, виявляється, були. Думаю, що це за пачки? У мене вже повний, ладно. А я думав, що в мене дробовик тільки на один раз.
He cannot be allowed to leave this place. He would ruin everything.
А. Я забув, що ліфт сам не працює.
I'm willing to take full responsibility for the horrible events of the last 24 hours, but you must understand. Our interest in their world was purely for the betterment of mankind. Everything has clearly gotten out of hand now, yes. But it was worth the risk, I assure you.
Дякую, Владік, що глушиш мені музику. Починається. До речі, авторські права є. Музику. Прикольно, правда? За що ви сюди мене відправили? Я хочу додому. Ладно. Ладно. Left, Alt, Tab. Ой. А це як? <laughs> Я не знаю, як це. Чекай, що таке Left Alt? Місія. О. Нафіга? А, Alt це щоб подивитися завдання. Хто сказав, що це земля? А я здохну? А, окей, я бронірований. О, чекай, тут типу аномалії? Ні? Ладно, переграв тих грати. О, чекай, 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 зелена штучка якась офігенна. Ні, ти скажи, що мені привиділось. Або є. Це якась типу бронька. Угу. Якась історія. Круто. Ні, тут є інша мова. До речі, як бігати? Ну, воно не бігається. О, прикол. Вот для чого такий приціл. Угу.
Та йде ти? Де? Якщо що, я просто кулаками добиваю. Буду так мочив просто. Я знаю, що я косий, але то ладно. Я його ще кулаком забив. Прикол. Воу. Ой. Ух, ніфіга собі. Ніфіга собі. Та я мочу. Мочу. Бачиш, відхилився, все окей. Ой, господи, це що за вертольот? Вертольот ходящий. Чекаю. Його так. О, то прикольно, я його наздогнав. Що з ним життя? Попав. Та я ж лише черкнув його. Ну ладно. Так. Ти серйозно? Прикольно. Redman. Ладік. Я підкрадусь. Ой. Я типа То знаєш, я якесь СП-173. Просто скрутив шию. Так, чекай. А, мені треба ось туди десь. Вау, я навіть не заблудився.
Не такий ж я й сильний. Мій ліміт — це стіна, хоча я можу розірвати кістки. Прикольно. О. Так, знайти. А, мені дали ключ до допуску, пропуску. Короче, ключі. Та я на травматолога. Ти не розумієш, я їх лікую. Чекай, тут є десь міна? Зірвати просто. Там. Ой, той взагалі, дивись, провалився. Скрізь стіни. Ти бачив? Я там прицілився, він провалився скрізь текстури. Ладно. Кулаками легше. Ого, оце так я попав. А смисл? Так цікавіше. Ой! А що, так можна було? А, бо дивись, в мене справа зліва від дробаша є граната. Я її кидаю на контр. Ой. Вона ще не зарядилася. О, заряджена. Пів. Промахнувся. Та ладно, я кулаками ліпше. Так, дозарядка. Ну я на здивування ще довго тримаюся. Я думаю, що костюм якийсь вийде. От ти побачиш, мене зліва від дробаша показується граната. Ой. Ой! Він дувся, блін. Я гранату кудись кинув.
Це було прикольно. Та почекай, не терпіться йому. Дістати це. Та я його розбав, господи, скрімер. Це було нудно. Він з одного удару виробився. Так ти цікаво. Тут хтось є? Ой. Капець тут кути слизькі. Ой. Я нечайно натиснув. Так. Я сумніваюся, що мені треба сюди скакати. Ну, попробуємо. А так можна було? О. Я йду в правильну сторону. Що ти мені казав? Так. Прокачка. Вітай. О. Оце вже прекрасно. Ні, двічі прицілююсь. І пам. Але я патрони швидко потратив, так що то таке. Ну ладно, вірю. О, патрончики. Та, блін, та ти живуче сходина. Піу. А, ну ладно, я сам тоді. Та блін. Я теж хочу шоколаду. А, окей, ладно. Ой. Вони кудись тащити почали. Так, Ну нафіг. Я знов гранату викинув. Я не виживу без цього. Я ж сюди йшов, ні?
Пардон. Пардон. О! Нарешті, я вже заскучився. Ой, <laughs> я нечайно. Загубилося. Як горішок. Як тобі горішок? Ой, господи. Страшить. Гранати? А, чекай. Я підібрав гранату. Так. Ну окей, піду так. О, чекпоінт. Чекай. Ой, ой, ай, спина. Ти мені спину хотів почухати. Коротко, якщо що, в мене різка атака це F. Я зразу, як хтось зненацька налітає, натискаю F і все. А я поки що не розумію, що, куди я. Ой. Ну окей. А хілки тут нема? А ой, є хілка. О, double kill. А, ні, не double kill. Я його нагодував, його аж двоє. Перепрошую, місьє. Можете відійти, будь ласка. Чекай, я візьму свою бочку. Ладно, я візьму. Він все спортив. Чекай, оп. Ладно. Батарейки сіли.
О, він сам до мене прийшов. Що? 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 Ти щось поняв? Як туди залізти? Я теж так хочу. Допустим. Ні, в принципі, прикольна гра. Та, в смислі? Що таке слизькі підлоги? Ні, ну це смішно. Ну це смішно просто. Мені 100 метрів треба, ось туди. Як туди залізти? Прекрасно. Ладно. О! О! Та ти шо? Так. Ой, лагає.
Welcome to the UAC. Now 221 accident-free days.
Я тебе півгодини шукав, собака. А, ти тут? А, ну ладно, давай.
А що це означає?
Я прийшов першу компанію.
Вау, а що буде в наступній? А це ми вже можемо дізнатися у наступному відео.